Всі зрозуміли, що, незважаючи на фейкові санкції Зеленського, Міндіч зараз безперешкодно виводить гроші, активи, переоформлює частки в своїх чисельних фірмах, структурах. Всі зрозуміли? Пояснюю, друзі. Санкції Зеленський ввів проти Міндіча як громадянина Ізраїля. А він громадянин ще України, ну, як і більшість наших можновладців, не здивуюся, якщо і у Зеленського паспорт Ізраїля. В нього є паспорт України. І ФОП оформлений на нього як на громадянина України, і всі фірми, і рахунки відкриті в нього як у громадянина України. У мене підтверджена інформація з джерел, яких я довіряю, яким я довіряю. Він громадянин України офіційно, бо має цей паспорт. І ніяких обмежень у нього зараз не існує. Вся ця профанація, яку запустив Зеленський з усім піаром і шелухою, не коштує яйця виїденого. Він зараз прекрасно все переоформить, випише доручення, ну а потім буде вести бізнес дистанційно. До речі, навіть в тих санкціях, які введені проти нього як проти громадянина Ізраїля, там санкції не стосуються угод різного роду, вони не скасовуються. Відповідно, угодами він зараз себе обезпечить. Нас вчергове розвели, ошукали як лохів. Санкції фактично є фейк, окозамилюванням. І я вважаю, що Зеленський повинен іти в відставку. Міндіч – це його Свинарчук. Він критикував Порошенка за Свинарчука і стверджував напередодні відповідних виборів президента України, напередодні другого туру, що якщо в його оточенні знайдуть такого, як Свинарчук, він піде у відставку. Знайшли. Володимир Зеленський, іди у відставку.